Ну, нарешті українські клуби в єврокубках примчали до перемог. Чудовий, просто ідеальний вечір в лізі конференцій УЄФА від Динамо і Шахтаря, які настільки награлися за тиждень між собою в українському класичному, обмінялися перемогами, що тепер вони злі, заведені, а головне, в чудовій формі, вийшли і здобули разом по 3 очки перемоги для України. До речі, напишіть в коментарях, як вам протистояння Динамо і Шахтаря в Україні і як їхні матчі в Європі. Шахтар обіграв ісландський Брейдаблік 2-0, по голу в кожному з таймів забивали. Може, трохи скромніше, ніж Динамо, але все одно чудово. І, як то кажуть, 3 очки не пахнуть. Ну а київське Динамо нарешті, нарешті прорвало. Так, історична перемога, тому що повторення максимальної перемоги з забитими 6 голами саме в основному етапі єврокубків. Пам'ятаємо, як кияни обігрували Бешикташ 6-0. Ну, тепер суперник трохи слабіший, тому що це Зріньскі з Боснії і Герцеговини, але ж який другий тайм? Просто цукерка. І Динамо, і Шахтар тепер повертаються на високі, принаймні прохідні місця до раунду плей-офф. Звісно, ще попереду багато буде непростих поєдинків, чого вартий лише матч Фіорентина-Динамо. Але якщо продовжать хоча б принаймні трохи періодично вигравати, то побачимо ми і взимку, і, можливо, навесні вже в плей-офф Ліги конференцій УЄФА і гірників, і киян. Тож, будь ласка, ще раз напишіть в коментарях ваші враження від європейського мідвіку. Поставте лайк цьому відео, дуже прошу. Ну і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls, підтримуйте український YouTube.